Вітаю, дорога церква, дорогий народ, люди, які прийшли. Слава Богу за таку можливість. <clears throat> Я прочитаю один вірш. Слово Боже говорить, що нам треба зберігати понад усе. В Слові Божому написано, книга Приповісті Соломона, четвертий розділ, двадцять третій вірш, написано, щоб ми понад усе, що тільки ми маємо берегти, берегли серце своє. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ще прочитаю два вірші. Коли співали діти, написано у восьмому псалмові, у восьмому розділі цього псалмів, написано такі слова. Слова Давида, слова царя. Господи, наш володарю, Твоє ім'я найчудовіше в цілому світі, уславляє Тебе в небесах. Із уст дітей і немовлят хвала Тобі злітає. Цим співом могутнім Ти їх наділив, щоб для того, щоб недоброзичливці змовкли. Знаєте, коли співають діти, якось німіють уста щось говорити, та? Коментувати. Вони співають, як співають. Вони співають від серця. Вони співають, як можуть. Чи не так? Ми сьогодні будемо трішечки думати про серце, розмірковувати про серце. Ми з вами про що говорили раніше? Ми говорили про очі, ми говорили про вуха, так? Це через те, що потрапляє до нас в наше серце. Знаєте, мудрий батько, коли наставляв свого сина, то він говорив: понад усе, сину, понад усе, що тільки маєш в своєму житті, бережи своє серце. Бережи. Чому його потрібно берегти? Я прочитаю ще один переклад, щоб ми розуміли. Ми розуміємо фізично, фізично, що наше серце – це орган, це м'яз, який скорочується. Він дуже багато перекачує крові.
Він навіть має фази відпочинку, коли стискається або коли розтискається. Має чотири желудочки, так? Чи є медики? Підніміть, будь ласка, руку. Чи є медики серед нас? Там так, є чотири желудочки, так? До речі, в таргана має, тарган має тринадцять желудочків. Він такий маленький, але це факт. І вчені, коли вивчали серце таргана, вони на основі оцього серця розробили е, механічне серце, те, яке зараз підтримує життя людини на основі серця таргана. Але це така невеличкий відступ. Також чому ми маємо берегти своє фізичне серце, ми розуміємо, тому що якщо ми не будемо його берегти, а будемо, скажімо так, ну, менше спати, чим потрібно. Серце відпочиває, коли ми спимо. Ну, нерозумно ставити до свого здоров'я, ми це все розуміємо. Слово Боже говорить нам про щось інше. Більше всього, що ми маємо берегти, ми маємо берегти свого внутрішнього, внутрішню людину, свій розум. Я прочитаю деякі пояснення до цього вірша, деякі переклади. Зараз, одну хвилиночку. Написано так. Понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум, бо він джерело життя. Пильнуй свій розум. Ми також розуміємо, що коли ми говоримо, що я люблю тебе усім серцем, або я прощаю тобі від серця, або я прикладаю до чогось своє серце, ми розуміємо, що це не фізичне, ми щось прикладаємо, чи не так? Ми не фізичним своїм м'язом любимо когось. Чи не так, дорогі друзі? Ми чимсь іншим любимо. Ми чимсь іншим прощаємо не серцем, не фізичним м'язом. Бо м'яз – це просто фізика. Щось, ми розуміємо, що щось є в нас всередині, всередині нашого єства, що воно має змогу, має спроможність любити.
має спроможність прощати. І Слово Боже говорить до нас, щоб ми над усе, що тільки, що тільки бережемо в цьому житті, чим тільки, знаєте, дорожим в цьому житті, що для нас особливо, що ми оберігаємо, ми повинні його берегти. Що ж це таке? Чому з нього походить джерела нашого життя? З нього, з серця з нашого. В Євангелії від Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Давайте разом прочитаємо. Хто має Біблії, можете відкрити їх. Шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Євангелія від Луки. Тут Господь, Господь говорить такі слова. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Ми розуміємо, що наше серце фізичне, воно не може, знаєте, висловлювати якихось почуттів. Воно не може виливати те, чим воно наповнене. Але у нас всередині є серце внутрішнє, те, яким ми любимо, те, яким ми щось цінуємо, як, до якого, знаєте, яким ми пригортаємо своїх близьких до себе. І це Господь дав нам отаке чудове розуміння. Розуміти, що ми повинні оце берегти. Та, ми повинні берегти, піклуватись про своє здоров'я, про серцевий м'яз наш. Але понад усе, що тільки маємо, ми повинні берегти своє серце, внутрішнє. І коли, коли ми на когось дивимось, або коли ми щось слухаємо, і оце щось іззовні потрапляє до нас, до нас, чи добре воно, чи погане. Ви знаєте, від стану нашого серця залежить, духовного серця, внутрішнього серця, внутрішнього єства людини. Дуже багато залежить, як ми сприймаємо цю інформацію, чим ми наповнюємося. Знаєте, навіть е, людина, яка має добре серце, і людина, яка має зле серце, будуть дивитися на, од... на одні і ті ж речі, на одні і ті ж події в своєму житті, можливо, але вони по- по-різному будуть сприймати їх. По-різному. Тому що коли людина має добре серце, Вона і сама з нього виносить добре. Вона по-доброму може ставитися до своїх близьких, до рідних, до оточуючих, до оточуючих її людей. Тому й написано для нас, Господь говорить, що те, яке у вас серце, те ви і будете говорити, те у вас і буде на язиці. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наше наповнене, що в ньому є, те й буде виходити, друзі мої. Це золота істина, яку ми повинні розуміти, яку ми повинні закарбувати розумінням своїм. Це навчання від Господа. Ви знаєте, наведу невеличкий приклад, бо часу дуже обмаль. Сьогодні вже казали про нього. Це багач. Багач, про якого написано в одному з Євангелій, і навіть не в одному. Багач, який мав дуже багато багатства. І коли в нього був великий врожай, то він сказав: душа моя, тобі дозволено все, що тільки забажаєш. Дуже багатий врожай, що ж мені робити з цим врожаєм? І він дав собі, відповідає собі, ось що я зроблю з цим врожаєм. У мене і так дуже багато всього багатства, але я зламаю свої, написано, житниці, зламаю свої скарбниці, там, де він зберігав свою пшеницю, і збільшу їх. Я побудую більші оці е, закрома і насиплю туди оцю пшеницю, оцей врожай, і скажу: душа моя, їж, пий, веселись. Все, що тільки хочеш, те й роби. Але Господь йому сказав: ти безумна людина. Ти не турбуєшся про своє серце. Ти не, не турбуєшся, навіть не думаєш, що в цю ніч твою душу заберуть від тебе, і ти помреш. І так і вийшло. Це написано в притчі. Написано, що Господь забрав життя цієї людини, і ця людина потрапила до пекла. Потрапила туди і дуже мучилася.
Так буває з тими людьми, які не турбуються, не піклуються про стан свого серця сьогодні. Ви знаєте, Господь говорить, що Він прийшов для тих людей, які, які мають оце хворе серце, внутрішнє серце, яке, знаєте, болить від гріховності, яке, можливо, наповнене якимись гріхами. І написано, що е, оці джерела, джерела життя, вони завалені, завалені гріхами людськими. То тільки Господь може почистити оце джерело, тільки Він може людину звільнити, тому що Він один помирав за нас. Він має, Він пролив святу кров, і Він має право прощати гріхи. Наші гріхи, людські гріхи. Тому й ми, друзі мої, повинні йти до Господа з проханням. З проханням, щоб Він почистив оце джерело нашого життя. Це наше серце, наше внутрішнє серце. Він має на це владу, бо Він помирав за наші гріхи. І сьогодні Він запрошує кожного: прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Я дам спокій душам вашим. Це його слова, які, якими Він промовляє сьогодні до кожної душі. І якщо ви відчуваєте, що ваш оцей внутрішній чоловік, внутрішня людина, вона хвора серцем. Ви розумієте, що ви грішні в своєму серці. У вас є чудова можливість сьогодні попросити Бога, щоб Він простив. І Він говорить, що якщо ми свої гріхи перед Ним відкриємо, то Він праведний і чистий, Він і вірний, Він очистить нас від усякого гріха. Абсолютно від усякого. Це Його слова. Сьогодні Господь такий добрий до нас, такий ласкавий. Він, знаєте, дає нам оті спокійні дні, спокійні ночі.
Ми не знаємо, що нас чекає на завтра. Але я хочу, щоб ми запам'ятали одну істину. Щоб ми більше за все, що тільки маємо стерегти, стерегли своє серце, стерегли свій, свій розум від лихого, від лихого того, чого на сьогоднішній день дуже багато. Дуже багато в цьому світі цієї негативної інформації. Дуже багато того, що, того, знаєте, що наше серце, воно опоганює, очорнює. І ми сьогодні маємо чудову можливість до Господа звернутися з тим, щоб Він простив нас. Можливо, є сьогодні ті люди, які відчувають, що недобре в серці, тяжко на серці, темно на серці. То Господь пропонує сьогодні: прийдіть до мене, я звільню вам, я звільню вас від ваших гріхів, я подарую вам прощення, я подарую вам радість і мир. Це Його заклик, це Його прохання до нас для нашого ж блага. Він про нас турбується і піклується. Він любить нас. Любить по-особливому. Він цінує кожну душу, кожну людину. Я завжди говорю, що якщо ми живемо в цьому дні, це милість Божа. Це Він продовжує нам наше життя для того, щоб ми могли Його пізнати. Для того, щоб ми могли до Нього наблизитися, стати похожими на Нього. Я сьогодні прочитав такий чудовий приклад. Коли ми знаємо якусь людину, нашого доброго знайомого, можливо, товариша, а можливо, знаємо якусь сім'ю. І коли ми вперше бачимо, вперше бачимо його сина або доньку, а можливо, навіть зустрілися з його рідними. Знаєте, ми можемо помічати в обличчях рідних схожість, належність до того чи іншого роду. Чи не так? Ну, похожі люди між собою. Бо в них спільні гени. Сьогодні Господь хоче, щоб ми були похожі на Нього. Щоб якщо ми, віруючі люди, якщо ми знаємо Його, ми повинні бути похожі на Нього. Людина пізнається, людину можна пізнати по якомусь прирідку, чи похожа вона, чи не похожа. Так і віруюча людина, вона повинна бути похожа на свого Господа, того, якого вона знає. Не зовнішньо, а внутрішньо, внутрішньо. Щоб серце було чистим. Псалом сімнадцятий. Я прочитаю для нас з вами двадцять сьомий вірш. Який Господь? Написано так, що Бог вірний з тим, хто вірний і йому. Ти чесний з тим, хто і з тобою чесний. Ти добрий і чистий з тими, хто добрий і чистий. Але підступний ти з підступними людьми. Ти, Господи, запалюєш світильник мій, і темряву мою ти перетворюєш на світло. Рятуєш ти бідних людей, пихатиш, пихатих ти ставиш на місце. Який добрий Господь, який Він вірний, який Він ласкавий. Нехай Господь дасть розуміння це, дасть нам усвідомити, що ми повинні стежити, повинні оберігати своє внутрішнє серце, свою внутрішню людину, щоб ми могли бути похожими на Нього. Я закликаю вас помолитися, закликаю вас схилитися своїми серцями перед Господом і подякувати Йому за ті серця, які Він нам подарував, які можуть любити, можуть прощати. Давайте подякуємо Йому. Амінь.